На світлинах ті, хто змінює життя на місцях, люди, які живуть і працюють у територіальних громадах. Координаторка комунікації децентралізації Українського кризового медіацентру Ірина Малик говорить, що через фото хочуть розповісти про реформу та показати зміни на місцях.
Ми намагались через цю виставку, через художній прояв показати, ну, розповісти про складну реформу, про складні речі художніми образами і через людей. Для нас було важливо прокомунікувати зміни в громадах реальними людьми, про яких сьогодні Україна мало знає, ну, не то, навіть на регіональному рівні, не то що на всеукраїнському рівні. Певною мірою ми підсвітлили героїв, які от щоденною працею змінюють своє життя в громадах, підсвітили їх, показали їх Україні. Тому що виставка буде подорожувати.
Світлини, розказує Ірина Малик, зроблені під час літньої експедиції дві тисячі двадцятого у громадах Дніпропетровської, Тернопільської, Івано-Франківської, Миколаївської, Херсонської, Харківської та Кіровоградської областей київським фотожурналістом Владиславом Содолем. Автор відзняв більше двадцяти тисяч фотографій. На виставці презентовані ті світлини, які яскравіше показують зміни в громадах. Завдання було відкрити для туристів та інвесторів потенціал місцевості, каже керівниця напрямку громадської організації «Український кризовий медіацентр» Тетяна Колосова.
В конфліктах, війнах. І коли ти дивишся на ці обличчя нових громад, це е, мене не надихає, але дарує віру е, в те, що життя твориться саме на місцях, в громадах, що є люди, е, які знають ціну місцю, де вони народилися, де вони працюють, вони готові його розбудовувати. І саме тому у України є майбутнє завдяки, завдяки цим людям. За кожним обличчям стоїть історія, і ми розуміємо, що вона часто непроста, і нікому з них не було легко, безхмарно і безпроблемно, але це все історія успіху.
На фотовиставці п'ять світлин, які розповідають про життя Станіславської територіальної громади. Вона одна із перших у Херсонській області стала партнеркою програми «Добре». Фотохудожник, розказує станіславський голова Іван Самойленко, зняв місце відпочинку біля Дніпробузького лиману, кручі та місцеве радіо.
До нас приїжджали журналісти і подивилися так спонтанно, як ми займаємося. Ну, от, наприклад, як ми створили місцеве радіо, вони просто зайшли і хотіли подивитися, як іде сама підготовка. Якраз саме двоє працівників саме готувалися до випуска радіо і зробили фотографії. Тобто фотографії такі були спонтанні, не підготовлені, тобто ті, які показували сьогодення.
Е, Також ми ну, вже з ними проїхали, показали наші краєвиди, подивилися. Світлини зроблені професійно і показують реальну картину наших краєвидів.
Дуже приємно, коли ти бачиш в цих світлинах обличчя звичайних людей. Але ці звичайні люди, вони роблять наш світ кращим, добрішим, чистішим. І ну, це круто, коли ти бачиш звичайних людей, а вони змінюють наше життя.
Виставка триватиме до двадцятого липня в Урбансаду. Далі попрямує до Івано-Франківська. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.